Юху! Наш ранковий двіж! Всі за лаштунки, сльози, істерики та збори в турборежимі лишаємо в папці Чш, совершенно секретно. І хоч я перечитала купу книжок, щоби бути high level мамою, у критичні моменти рятує не теорія, а внутрішнє відчуття дитини і мудрість, яку я прошу в Бога. Розвиватися треба, читати теж. Але ще важливіше знайти свій унікальний стиль виховання з гумором, режимом, здоровими звичками і з океаном любові та прийняття. Я вчуся ділити серце на трьох. І буває важко, не на всіх вистачає. Чоловік і старший син відчувають це. Та ми з чоловіком відновили побачення і зі старшим впроваджую якісний час двох. Про це вже у наступних відео.